Вітаю вас усіх з прийдешнім Новим роком. І це спецвипуск. У нас дві легендарних штуки випало. Ще тут якісь паки. Вау, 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 вау. Але зараз я дуже хочу привітати ще раз з вас з прийдешнім Новим роком. Вітаю вас з Новим роком і бажаю вам усього найкращого. Так, де тут м'ячі? О, є. Так, до речі, в мене м'яч. До речі, в мене м'ячик. Вжик. Давай, пішло туди. А, блін, спіймав, спіймав. Так. Бумк. Ага. Давай, давай, давай. А Бімк. Оле, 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 оле. Оле, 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 оле. Все, ми спіймали. А чому я... Чому я забив? Бо це новорічний спецвипуск. М, так. М, полетіли. Жик. Ага. Вау. Вау, вау, вау. Як же він класно мене двічі обкрутив. Так, берем. Швидше, швидше, швидше. Бумк. Ага. А я побіг. А я побіг. Так. Ага. Ага. Oh, no. Oh, no, він спіймав, він спіймав. Так. Давай щось таке, щоб бахнути по ньому. Бамк. Угу. Кльово. А, знову ж таки спіймав. Знову ж таки спіймав. Так. Чик. Чик. Ух, хе-хе, дубль. Бо це новорічний спецвипуск. Ще раз повторююсь. Бім. Все, я оформлюю дубль і виводжу нашу команду а, не вперед. Але вже це близько. Але це вже близько, реально, дуже сильно, я думаю. Це дуже близько. Чесно. Чесно, я вам скажу, вау. Не піймав, не піймав. О, no, другий раз не піймав. Ні, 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 ні. No. Йо, ми програли. Ми програли, нам ще два голи треба забити. Щоб хоча б зрівняти рахунки. А щоб виграти три. Ух, уху, уху, так, але з гарного. В нас м'яч. В нас м'яч. Вони щось туплять. Вони сьогодні туплять зараз. От прямо в дану секунду вони тупили. Але, але, все, капець. Але капець прийшов. Ні, не прийшов. Не прийшов. Не прийшов. Чувак. Чувак.
Чуджу. О. Так, чуваки. Чуваки. Йоу, п'ятий. П'ятий. П'ятий, е, тому, мабуть, ліваємо. А, бо Свізерленд нас розносить.
Як мінімум три голи треба забити, тому перед.
Заходимо в Power Up Soccer. І полетіли. Так. А, все, залітаємо. Mobile Servers. Ну і, в принципі, ми зайшли а, майже. Так, я зараз перезайду. Так, коротше, перезайшов. Заходимо в Швецію. І полетіли. Так, а де? Де, де, де? А, все, ми виграли! Йо, ми виграли. Так. Ще раз нагадую, що це новорічний спецвипуск. І це останній сто відсотків вже останній відос в цьому році. Бо раніше, раніше, а, бо раніше було так, що, ну, я казав, що це останній відос, але ні, ось цей вже останній сто відсотків. На цей раз останній. А, ну і м, а, ще раз бажаю вам гарних свят а, м, і гарного нового року. М, так, йо-йо. Так, що тут? А, тут а, так само все донатне, але в мене є в бакпаку Бамк Legendary. Так, Ice, ну я не хочу. Вау. Я би хотів би собі о, в Рому. Це по-перше. А по-друге, я би хотів би собі легендарну ось таку штуку. І емодзі в мене всі. Ага, ну birthday. А, ну напишіть, будь ласка, в коментарях, які вибрати. Перший, другий чи третій. Е, тощо. Так, закриваємо і побігли. І побігли виносити. Побігли, побігли. Так, нас троє, їх так само троє. Їх так само ж троє. Так. О! О, вау, чувак. Чувак. Мощно. Так. Угу. Я буду їх ловити. Опа, ніфіга собі. Ніфіга собі, тіпас. Тік. Угу. І це що? І це ось така штука. Так, а як? А як він вистояв? Як же він вистояв? Гол! Ні, не гол. Не гол, не гол. Йоу. Йоу, тіпи. А як же це не гол? Як же це не гол? Ще не розумію. Ще не розумію. Так, ще раз таке саме. Дуже дурна передача. Дуже дурна передача. Але тік. Угу. Увімкнули. І ось таку тарак... ось таку штуку. Бим! Так. А що ти, а що ти не забираєшся? Чик.
Угу. Вжик. А, давай трошки сюди закинемо. Ось тако. А, бемк. Ага. Ожик. І, в принципі, один на один. Не один на один. Є. Нас намахали. Нас обманули. Є. Йоу, тіпаса. Тіпаса. Бямк. І що це буде? І що буде? Нічого не буде, та? Так. Бемка, закидаємо цю штуку. А, будемо закидувати ось такі штуки на всіх. Так, ну, коротше. О, заморозив. Заморозив тіпа одного. Але, блін, вони все одно забили. Йоу, це два. В нього, блін, чотири голи, ви серйозно? Чуваки, та ну як так? Як вони не забили? Ух, уху, точніше, як вони не змогли віддефатись? Не знаю. Чесно, я цього не знаю. А, і в мене є а, до цього величезні питання. Величезні. Бемк. Походу, треба бікомитись до голкіпера, ні? Давай, давай, ні. Блін. Та чувак, чувак. На. А, на. Мене голкіпер так легко стирив. Так легко. Серйозно, як? Але ж як? М. Так. А о, наші на атаці. Наші в атаці. Так. Банани. Банан закинув. Е, так. Все, я побіг. Тікс. Давай, швидше, швидше, швидше. Фух. Так. Бемк. Дай мені. Дай мені. No. Бемк. А, всякі бусти нажимаємо. Бемк. Давай. Пішло так. Бемк, знов сюди. Знов сюди пішло. О, забрали. Так. Так, давай. Давай. Дай. У, чого вони так легко віддають ці м'ячі, я не знаю. Я цього ще не знаю. Так. О. Давай, пішов. Пішли, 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 пішли. Так. Угу. Зараз буде на розворот. Чікс. А, ага, ось це забрали в нас, типу. Типу. Щось тут забрали. Так, чік. І давай, давай, давай. А. Капець. Це капець. Це капець. Просто капець. Просто капець. Так, забрали. Дай. Дай мені пас. Ні. Ні, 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 ні. Так, що це таке? Що це таке? Так, ну цей чел повинен бути мощніший ж, так? По ідеї, що так.
Так. Ау, ня. Блін, куди я закинув? Бей! Бомба вибухнула. Але навіщо? Але головне питання навіщо? Так. Давайте туди ось таку штуку. Бемки зафарбували їм усім. Так. No. Та як вони це роблять? Як вони це роблять, я не знаю. Чесно, ще не знаю. Я ж таку класну штуку нажав. Вони ж повинні були зафарбувати а, все типу на екрані, але ні. Але щось не дуже вийшло. Але реально щось не дуже сильно вийшло. Так. Угу. Зрозуміло? Зрозуміло усім. Оу, no. Ю, так, чувак. Ні, я не можу нажати. Це гол. Кінти, це гол. А. Йо. Йо, що це таке? Що це таке? Я не знаю. Так, голкіпер. Голкіпер забрав. Голкіпер сюди віддав. Але на кого головне? Питання на кого? Просто на червоних? Просто на червоних? Ау, no. Так. Давай, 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 давай. О. Ох. Йо. Так. А, два, нуль. Це рознос. Кінти. Це рознос. Окей. Полетіли на інший сервачок, бо це капець. Йо. Так. Чого, чогось. Е, о, все, заходить на сервер. Сподіваюся, в мене буде е, гарний сервер інший, на якому я з... Ні. Румунія, Кроатія. Ні, я хочу за Кроатію, звісно. Вона забила там три голи. Три голи. Воу, чотири. Чотири кінти. Просто чотири. Так, я побіг. Бім. Все. Полетіли. Так. Що тут? Так, чик-чик. Полетіли. Фух. Такс. Ага. Забрали. Забрав. Гол! Серйозно, п'ятий гол? Чувак, та ти шо? Та ти шо, чувак? Чувак. М. Ну, мощний. Чувак. Мощний. Ну, добре, що я хоч не за Румунію зайшов. Бо якщо б я реально залетів за Румунію, то це капець було б. То це реально було б капець. М Так. Гол! Оле, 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 бум-бум-бум. Бум-бум-бум. Так, давайте ось таку штуку. І ось таку штуку. Чікс. Все. Шостий гол за мною. Я сподіваюся, я так буду забивати трошки, ну, голів так нормально. Але ні. Але щось не дуже на це схоже. Так. Гол! Вау!
Вау. Чувак, ти ще мощний. Чувак, ти мощний. У нього тридцять один гол і, скоріш за все, шість звідси. Е, так. Але він красава. Але він красава, реально лайк йому. Реально за це йому лайк, бо він, ну, о, сильно, сильно зробив а, складну штуку. Так. Чуваки! О, все, я сильно вдарився. Але так, чуваки. Так, давай, забивай, забивай, забивай. Бум! Восьмий гол. Восьмий гол. Чик-чик. Ага. Просто красавчик. Просто красава. Йому за це лайк і мені так само. А, бо це новорічний спецвипуск. Ви коли-небудь таке бачили? М, так, я думаю, що не бачили. Бо це таке, ну, прикольне, прикольна така штука. Oh, no. Oh, no. No, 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 no. Так. Я встигну. Я забрав. Ні. Ти серйозно? Ти серйозно, чувак? Так. Ага. Так, бемк. Чудж. Його сильно вдарили, але він якось задефав м'яч. Але він це якось зробив. Так. Щось це якесь... Якась фігня. Щось це реально якась фігня. Знаєте, вау. Вау. Дай, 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 дай. Уа! Це ще один гол. Дев'ятий. Дев'ятий гол, кінти. Бемк. М, ну, це і гіперкласно. Ну і давайте дограємо цей матч і будемо, в принципі, і розходитись. М, так. Вужик. Ага, це мій, це мій клієнт. Це мій клієнт, не, це не мій клієнт. Це не мій клієнт тепер, бо... Вау. Що вони роблять? Що вони за читери? Реально читери. Читери. Так, бемк. Це залутали. Йо, як же вони швидко це все бігають. Як же вони швидко бігають. Так, забивай. Десятий, десятий, кінти, десятий. Десятий гол. Але дев'ять тільки. На дев'ять м'ячів ми тільки попереду, але я думаю, що не така це проблема. Я знаю, за п'ять, за п'ять секунд, я думаю, ми не встигнемо забити. Зовсім. Хоча, хоча, та, ми не встигнемо. Ми не встигаємо, хоча, може, він зараз і заб'є, знаєте. А, він не встиг. Ну окей, кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм канал. Бажаю вам гарного настрою і гарних позитивних а, дій в наступному році. Дякую.